Я відчув, що я починаю в цьому темпі шаленому вигорати.
Сто відсотків це політика, як і доросле Євробачення, так і дитяче Євробачення.
Мені було важко. Я була в цей день хвора.
Дай руку.
Я веду себе професійно.
Столичний палац спорту засяяв зірками. Джамала, Кола, Джері Хейл, Меловін, Фіїнка, Тарабарова та інші на масштабному різдвяному концерті «Наймузичніша ялинка країни», організована реперкою alyona alyona. Альона співала дуетні пісні, згадувала усіх співаків, хто пішов у засвіти цього року, і закликала донатити.
Від нас пішов Дизель, Лесик, від нас пішов Степан Гіга, від нас пішов Адам. Але їхні пісні назавжди залишаться в нас, в наших серцях.
Щойно з Грузії одразу на сцену. Співачка Світлана Тарабарова – музична продюсерка національного відбору на дитяче Євробачення в Україні. Цьогоріч за її наставництва Україна посіла друге місце на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять у Грузії. Десятирічна співачка Софія Нерсесян виграла глядацьке голосування і посіла друге місце.
Перші п'ятнадцять хвилин ми всі з командою були дуже розлючені. Правда, ми були розлючені. Я навіть плакала, Софія плакала, всі ми плакали.
Не думаєте, що це така політична історія, що ось не дали балів?
Сто відсотків це політика, як і доросле Євробачення, так і дитяче Євробачення. Але хотілося вірити, у нас був і є суперхіт, цю пісню співали всі делегації. Звичайно, ми хотіли перемогти. І нас дуже здивували низькі оцінки від журі, особливо від сусідів отримати нуль балів, це дуже боляче.
Світлану Тарабарову називають найуспішнішою музичною продюсеркою дитячого Євробачення. За три роки її роботи Україна посідала кожного року високі місця. Цьогоріч впритул наблизились до перемоги.
Які отримуєте гонорари за цю посаду? Тому що це велика робота.
Ну, я не можу казати, який гонорар, тому що я працюю на Суспільному як працівник.
Але зарплатня є.
Ну, звичайно, але як у всіх, як то кажуть.
Свого часу саме завдяки нацвідбору стала популярною співачка Фіїнка, яка активно популяризує гуцульську культуру та діалекти через свою музику. Вона нещодавно дала інтерв'ю Раміні Есхакзай, за що їй прилетіло від фанатів. Закидали, що сама Фіїнка засуджує українців, які працювали в Росії та тягнули росіян у наш інфопростір. А тут пішла до Раміни, яка теж працювала на Росринок.
Чому взагалі пішли до неї на інтерв'ю?
Як ми будемо зараз думати, хто що і коли, де коли робив і не змінив своєї позиції, це дурня. Ми зараз втратимо просто всіх файних людей довкола, тому що багато хто що переосмислив і змінив. Для мене великим показником є і ті люди, які до Раміни ходили на інтерв'ю, такі як, наприклад, Ірина Фаріон, яка була націоналісткою і була проукраїнська до кісток. Я така ж.
Навколо Євробачення постійно точаться скандали. З останніх співачка Оля Полякова заявляла про необхідність зміни правил нацвідбору на Євробачення.
оскільки вони забороняють участь артистам, які виступали в Росії після чотирнадцятого року, і обмежують її право брати участь. Поп-діва навіть грозилася судом.
Ну.
Чи потрібно змінити взагалі це правило або там якось удосконалити?
Після чотирнадцятого року закривати очі на те, що відбувалося в країні, і толерувати щось там російське. Так, на той момент це не було так гостро, не так висвітлювалось і так далі. Але я думаю, що це великий показник для всіх інших, що держава все-таки важлива, культура, мова і так далі, якщо ми не допускаємо тих артистів на національний відбір. Тому я би ці правила не змінювала.
Концерти у Палаці спорту – це вже не дивина, як було колись. Зараз артисти збирають їх по кілька за рік. Наприклад, співачка Кола мала аж два поспіль. Під час одного з них артистка на загал посварилася зі звукорежисером через технічні проблеми зі звуком.
Я не можу співати, це ад. Ти йдеш туди і правиш мені звук, виставляєш мені, як все було спочатку. Я співати не буду в таких умовах.
Казали, що це було спеціально. Що це?
Це був технічний момент, за який я вибачилась потім перед ним щиро. Ну, по-перше, він зайшов перший до мене в гримерку після концерту. Мені на той момент здавалося, що я дуже класно роблю скетч, і я така смішна, і я говорю по-полтавськи, і так людям весело. А коли я вже це передивилась, то це було не дуже весело. Насправді я хотіла зробити це з гумором і, типу, якось там висміяти цю всю історію, але мені було важко. Я працювала дві з половиною години на звуці, який був шалено некомфортний для мене. І я переживала, я була в цей день хвора. Звісно, я про це нікому не розказувала.
Неочікуваним гостем на концерті у реперки alyona alyona став наш ранковий ведучий, інтерв'юер та ведучий заходів Сергій Лиховида.
Тебе дуже зрідка можна зустріти на таких заходах. Чому не відвідуєш?
<laughs> Тому що я живу в Івано-Франківську, дуже далеко їхати, вибачте, колеги.
Чи вже тебе забронював хтось як ведучого?
Вже мене забронювали, і ще в серпні місяці я вже знав, де буду на Новий рік. Хороші ведучі, знаєте, швиденько бронюються. чотирнадцятий Новий рік поспіль. І, чесно кажучи, для мене це не проблема. Я більше люблю Різдво, воно назавжди заброньовано для родини.
Який гонорар береш в новорічну ніч?
Трішки більший, ніж де в новорічну.
Ой, ну починається. Ну давай. Від п'яти тисяч доларів.
Ні-ні-ні, я ще до таких цін не доріс. Я би хотів, не буду приховувати. А чого приховувати? Всі хочуть заробляти багато, правда?
Корпоративи – це не єдиний заробіток Лиховиди. Він записує інтерв'ю з зірками, веде івенти, працює на телебаченні і має рекламу в інстаграмі.
Де твій основний дохід?
Я думаю, що все ж таки в івентах основний.
А був якийсь період, що ти так рідше випускав інтерв'ю? З чим це пов'язано?
Так.
Чи, можливо, задумувався закрити свій YouTube канал?
Ну, прям закрити думок, напевно, не було. Хоча, знаєш, цифра сто, коли підгрібала, я такий, а може піти красиво, зняти сто інтерв'ю і сказати «Арівідерчі». Я відчув, що я починаю в цьому темпі шаленому вигорати.
Скільки коштує випустити одне інтерв'ю саме на твоєму YouTube каналі?
Монтажер і так далі. Десь от порядка шістсот-сімсот доларів. Це випуск без якихось надмірних штук.
Прощатися зі своїми підписниками і глядачами інший інтерв'юер Слава Дьомін точно не буде. А от точно попрощався цього року із зайвими кілограмами. Каже, що пішли вони майже без надмірних зусиль.
Я схуд на скільки, на шість чи на сім кілограм, причому жодних препаратів, нічого такого, тільки магній. Мені було сорок, я думаю, так, треба піти перевірити чоловіче здоров'я до уролога. Це, до речі, мій був перший взагалі похід до уролога. Тема зайшла, кажу, багато стресів. І він мені прописав просто магній протягом трьох місяців. Я пропив, і ти знаєш, на перший місяць я, по-перше, відчув цей ефект, коли в тебе немає відчуттів від стресу. І потім мені пояснили лікарі, що коли у нас стрес, організм ж набирає. А коли в нас є оця історія, ну, у нас відсутній стрес, то, відповідно, організму не потрібно цей весь набір. І я почав скидати, і мені це настільки сподобалось, потім пішов в спортзал активно, вдома займаюся спортом також, ну, просто качаю прес. І мене це настільки затягнуло.
А в якості доказів, що спортзал його неабияк затягнув, запропонував нашій журналістці Ксенії Малинюк особисто переконатися, наскільки в Дьоміна пружні форми.
Ну, потрогай сісі.
<laughs> Ні, я не можу.
Оксан, давай. А що, в тебе є хтось?
Ні, нема.
А в тебе нема? Ну так а що ти? Ну візьми, потрогай сісі, ну що ж ти?
Не хочу, це субординація, це субординація, це називай не хочу.
Давай, давай, дай, дай руку.
Так, поїхали. Я веду себе професійно.
Що значить професійно? Що, журналісти не можуть потрогати тіло людини чи що?
Ну, я можу оцінити, сказати, що гарно, красиво.
Оціни. Молодець.
Репортаж добіг кінця. Слідкуйте за нашими ефірами, ми вас ще точно здивуємо.